Всім привіт! Якщо ви зараз перейшли на цей канал і дивитеся моє відео, це значить, що ви хочете подорожувати, любите подорожувати, хочете на цьому економити дуже сильно, а також заробляти, тобто мати свій бізнес у кишені. І про все я вам розповім більш детально. Не переключайтесь і додивіться відео до кінця. Давайте для початку знайомитись. Мене звати Яна, і я вже є партнером клубу мандрівників понад чотири роки. Зараз просто хочу вас як по знайомству з клубом, що він собою представляє і які можливості дає для кожного круїзера, партнера клубу. Трошки відійду до лірики і почну з болючих питань, які наразі є, на жаль, актуальними. Це повномасштабне вторгнення військове, яке вже триває понад два роки. І я знаю, що кожен з нас, кожен з нас робить все для того, щоб наблизити цю перемогу і щоб війна закінчилася і щоб в всьому світі так запанував мир. Або хоча б на наших територіях. Проживаю я наразі в Україні, тому для мене це також є болючим питанням. Чому я до цього звернулася? Тому що багато людей е, завжди каже: ой, ти про свої подорожі, які подорожі під час війни і, і взагалі про що ти тут верзеш? Отож, <laughs> подорожі під час війни або дозволь собі ту подорож, так? Чому воно варте вашої уваги і чому я про це буду е, розповідати. Е, зараз, наразі, подорожі є дуже важливою частиною життя кожної людини. Е, я дуже люблю нашу неньку Україну і знаю, яка вона красива, і подорожувати Україною – це взагалі вау. Е, але, але наразі склалася ситуація така, що ми не можемо безпечно подорожувати нашою Україною, на жаль. А перебуваємо ми із-за військового вторгнення в постійному стресі. Стрес шкідливий для організму, і це знають всі. І це те, що відбувається останні два роки, не може, не може не позначитися на нас, або на нашому організмі, або на наших дітках, чи на наших сім'ях. Ви всі це добре знаєте. Отже, поговоримо про те, чи подорожі на часі.
А, упередження різні і причини відмовитися від подорожей можуть бути різні. Хтось планує відпочинок свій після перемоги. Ем, тоді в мене постає питання, а наскільки довго ви готові чекати і як скоро закінчиться війна? Тут ніхто не знає, тому що ми, ну, ми не знаємо, так? А відкладати життя на потім також не ходить, не хочеться. І це питання не з серії про зраду, а це питання з серії того, що чому ви маєте відкладати своє життя на потім. Е, хтось каже, ой, а як я поїду, коли тут таке твориться? Тобто відчуття провини в людини. Ем, ну, а що, на що я скажу? А якщо ти не поїдеш, то щось зміниться, або якщо ти поїдеш, то війна зупиниться, чи що трапиться? Е, можливо, ще є такий страх осуду сусідів, ой, а що буде, що скажуть інші, оце в українців, оце що скажуть інші. Ем, ну, а що скажуть інші? Поки ви сидите, інші відпочивають. І просто вам про це нічого не говорять. Вирішили все-таки змінити щось у своєму житті, хоча б на тиждень-два на найкраще. Отож, турбота про здоров'я. Це головне, що може бути, і ви маєте про це дбати, це ваше здоров'я. Якщо ви поїдете в подорожі, то жодній іншій людині це шкоди не завдасть однозначно, а для вашого психічного і фізичного стану це лише піде на користь, так? Потім фокусуйтеся на собі, не слухайте інших. Якщо ви відмовитеся від поїздки, то війна не закінчиться тієї ж миті, на жаль. І е, перебуваючи в іншій країні, е, ви не зробите краще тим, хто залишився в Україні, так? Тобто ваш відпочинок ніяк не вплине на чиєсь життя. І це факт. І не вплине на перебіг війни. Потім беріть приклад з інших людей, з таких, які також мають змогу подорожувати і змінити щось, навіть поміняти картинку, як я кажу, щоб було щось краще. Приведу свій приклад, можливо, вам він буде цікавий, можливо, ні, можете перемотати, але варто його послухати. Отже, мій приклад минулого року, минулої зими, всі знають, що в нас були блекаути, і так склалося, що світла не було інколи поспіль більш ніж двадцять чотири години, більш ніж півтори доби. Один раз не було світла, більш ніж півтори доби. І мої діти, в мене двоє діток, два хлопчики, два синочки, вісім і тринадцять років, вони настільки стресово пережили цей період блекаутів, що вони до сих пір, до сих пір засинають лише з включеним світлячком, світлом, тобто з гірляндою, щось має в комнаті, в кімнаті їхній спальні світитися.
Вони до сих пір носять за собою павербанки. До сих пір. А вдруг щось трапиться. Я не кажу за тривожні рюкзаки, за тривоги і все остальне. Я просто кажу за такі дрібнички, коли навіть спокійно і немає тривог, от вони не переключаються. І, на жаль, наші дітки також перебувають в постійному стресі. Вони бачать і слухають те, що слухаємо і дивимось ми. В школі, в їхньому оточенні вони також говорять про ту ж саму війну. На жаль, це наші реалії, і для того, щоб трошки їх приключити, показати, що так не буде завжди. Дасть Бог, настане перемога, і ми зажиємо так, як зараз живуть люди в іншій країні, де спокійніше. Ну, це такий мій досвід, тому що я діток возила в круїз за кордон, і е, ті емоції, які вони там пережили за той тиждень, вони мені згадують до сих пір. Тому це дуже позитивно впливає на всіх. Що ще можу додати? Чим може бути корисна для вас поїздка? Це не тільки перезвантаження і відновлення, а й може містити додатковий сенс, такий як зустріч з родичами або друзями. У мене подруга виїхала під час повномасштабного вторгнення в Данію. Я з нею там зустрічалася в Копенгагені, перед, вже перебуваючи в круїзі з дітьми, ми знайшли той час випити філіжанку кави і порозмовляти хоча б півтора годину оч в очі, зустрітися, обійнятися і взагалі знати, що в твоєї рідної людини все добре, узнати, як там справи. Ось, можна відвідувати так само родичів. Чому варто мотивуватися і взагалі подорожувати? Ми ж раніше подорожували до війни, до карантину, до карантину, тому що перед війною у нас був карантин. І я знаю, що тоді люди були невиїзні за ковіда, а зараз, на жаль, із-за війни. Отже, я вам кажу так, якщо ви турбуєтеся, що подорожі не на часі, це не так. Подорожі завжди на часі, і це додатковий ресурс для відновлення, і це такий знайомий спосіб нам отримати задоволення, так? І відновитися, отримати нові сили і з новими емоціями, враженнями <clears throat> приступити до тої ж роботи чи продовжити жити і міняти нашу країну на найкраще. І наближувати перемогу, якої ми всі так чекаємо. Отже, круїзний клуб або клуб мандрівників пропонує два види відпочинку. Це самі подорожі на великих круїзних лайнерах, а також Можливість придбати собі отель, курорт, і як раніше там люди звикли відпочивати там на березі просто моря, так само можна собі дозволити, чи там в іншій країні з видом на гори, хто що любить. Круїзний клуб пропонує вам не лише подорожі, а й найвигідніші ціни на ці подорожі завдяки унікальному членству. Членство вам дає безліч переваг, але основною є те, що ви можете мандрувати на найнижчою ціною, за найнижчою ціною, яка є взагалі на ринку. Тому що ціни напряму від круїзних ліній, без посередників, без ем, цих великих компаній туристичних, які перепродають поїздки і таке інше. Як можна побудувати бізнес на подорожах? Бізнес у круїзному клубі – це взагалі унікальна пропозиція, такої більше на ринку ви ніде не знайдете. Ну, по-перше, це бізнес, який ви носите з собою в кишені. Тобто він весь може бути у вашому мобільному застосунку. Це бізнес, для якого вам не потрібно орендувати великі приміщення, тобто не, не потрібно складувати товари. Це бізнес, де ви не продаєте товар. Унікальною пропозицією цього бізнесу є самі люди. І ви, це не рабство, ви не продаєте людей, ні. Ви навпаки пропонуєте людям вступити до клубу. Сам бізнес – це круїзне членство. Зараз, напевно, у вас виникне питання, уж скільки ж коштує те круїзне членство, якщо на ньому можна побудувати бізнес? Якщо вже ми дійшли до цифр, то основні три позиції. Бізнес в кишені за сто дев'яносто доларів у рік. Я думаю, такої пропозиції ви не знайдете. Ну, ви можете поритися в інтернеті, там, знайти ой, бізнес без вкладення або ще щось, але такого нема. Такого нема. Але є купа шахраїв, які шукають таких людей, які на це надіються і ведуться. На жаль. І дають більше грошей, чим три вступи в круїзний клуб. Е, бізнес е, на тому, що ви просто розповідаєте про те, як класно відпочивати. Потрібно відпочивати, відновлюватися і взагалі е, про можливості відпочинку за дешевими цінами, за найдешевшими цінами, тому що клуб його гарантує. І це я вам також розповім у нашій наступній програмі. <clears throat> Отож, зараз я йду монтувати це відео для вас. Подивлюся, що я там назнімала. Ось, е, Перед тим, як закінчити <laughs> наш відеоспіч, я б хотіла сказати, що наступного випуску, це вже буде цього четверга, я буду старатимуся випускати програми по понеділках та четвергах, монтувати для вас відео і шукати щось цікавеньке. Наступного разу ми поговоримо про сам бізнес на подорожах, <clears throat> чим це вигідно і як легко його вести. Отож, підписуйтесь, щоб не пропустити вихід майбутнього відео про бізнес. Ставте вподобайку за це відео, якщо воно вам сподобалося. Переходіть за посиланням, якщо ви хочете подивитися, що ж це таке круїзний клуб, вона у моїй шапці профілю. І взагалі дякую вам за те, що ви зі мною провели кілька хвилин вашого життя. До зустрічі!